Рада повертає акциз на пальне. Після семимісячних податкових канікул для критично важливого у часи війни ресурсу влада вирішила відновити обов'язкові платежі за нього. Мовляв, треба наповнювати бюджет. Як на таке рішення депутатів відреагували водії та чи вдарить воно по їх кишенях, з'ясовували наші журналісти.
Навесні знайти заправку із дизелем чи бензином було важко. Стояти у чергах за паливом доводилось ледь не цілий день. При цьому у бак заливали не більше двадцяти літрів, а ціни зросли майже вдвічі. Аби вирішити проблему з дефіцитом, у березні влада скасувала акциз на пальне. Нині ситуація врегулювалася. Бензин, дизель, газ на заправках є, а черг і лімітів немає. Щоправда, ціни не знизилися. Літр А дев'яносто п'ять нині коштує сорок дев'ять з половиною гривень, а дев'яносто другий – майже сорок вісім. Ціна дизелю вже перетнула позначку у п'ятдесят три гривні за літр, а газу – у двадцять шість. Повернення акцизу додає до вартості палива чотири гривні, але автомобілістам боятися нічого, переконують економісти.
А це лише менш ніж половина від того акцизу, який ми сплачували на початок цього року. Тому можна очікувати невеликого зростання цін на пальне. Я так оцінюю це в розмірах до максимум п'яти гривень, це найгірший варіант.
Адже через економічну кризу вартість нафти на світових ринках падає, пояснює Сергій Васильченко.
В результаті це буде компенсуючий фактор. А сам запровадження акцизу, звичайно, зменшує кількість продавців на ринку. Кількість трейдерів сьогодні дійсно в економіці України велика. І це нормально. Уряд так зробив для того, щоб ми швидко змогли наростити обсяг поставки бензину. Тоді, пам'ятаєте, на початку весни трейдери заробили багато на цьому. Їхні доходи, ці надбавки, так, прибутки, досягали більше п'ятдесяти-ста відсотків навіть в оптовій мережі. І таким чином сьогодні уряд просто просить цих трейдерів поділитися цим прибутком і в формі акцизу заплатити їх в бюджет.
До повернення акцизу водії ставляться з розумінням.
Враховуючи те, що твориться зараз у нас в державі, я думаю, що гроші в бюджет необхідно, щоб поступали, але саме головне, щоб вони доходили до бюджету.
Ставлюсь з розумінням, але не хочеться, щоб бензин дорожчав.
Ну, ми мусимо мучитись, знаєте, як не як ніхто не може це, але якщо це при, принесе якусь користь чисто для бюджету і для того, тому що як не як бюджет також віддається і на війну.
Угу.
Для війни обов'язково потрібні кошти.
Здорожчання пального зумовило рекордний інтерес до електрокарів. З квітня по червень українці шукали їх в інтернеті майже два мільйони разів, підрахували фахівці. Це майже вдвічі більше запитів порівняно з першими трьома місяцями року. Зростає кількість власників електричних авто. Станом на вересень таких в Україні налічується більше сорока тисяч. Один із них – Ігор Данилів.
Заряджається як від таких заправочних станцій, можна сказати. Так же само від вдома, від любої розетки включаєте дев'ять-десять годин до повного заряду, чотириста вісімдесят кілометрів запас ходу, ну мені вистачає плюс-мінус десь тиждень.
Через високі ціни на пальне Ігор місяць тому пересів за електрокар. Каже, вже встиг оцінити його переваги, головна з яких – економія.
Це дешево. Ну, десь виходить двадцять один гривень сто кілометрів.
Спершу, згадує, за кермом електрокара почувався незвично, та зараз призвичаївся.
Ця машинка без звуку, навіть зразу і не міг зрозуміти, чи я їду, чи, чи не їду, чи воно заводиться як. Але з часом я зрозумів ці всі, ці всі штуки.
Вона на кнопочку.
Та, ну, нема тут цих всіх, як, як ми привикли у більшості автомобілів. Це от, ну, коротше, інноваційна машина. Я думаю, за цим майбутнє.
До слова, нещодавно Європарламент підтримав заборону на бензинові та дизельні авто. Депутати не зробили виняток навіть для гібридів. Так, з дві тисячі двадцять п'ятого у країнах Є С їх неможливо буде придбати. Така доля, передбачають автоексперти, чекає й Україну, адже два роки тому наша держава приєдналася до європейського зеленого курсу.